О 5:45 потягом до Івано-Франківська прибули наші краяни, призери перших європейських олімпійських ігор. Спортсмени вражені високим рівнем підготовки олімпіади. Водночас до суддівства є зауваження.
Дійсно, як Олімпіада настільки масштабно провели, настільки зустріли, настільки сама аура залу, ти виходиш, всюди камери, всюди, настільки кричать люди, що просто ти йдеш і аж колінка труситься. За вихід в фінал я травмувала шию, яка трошки не дуже повертається. Там лікарі-масажисти пробували зремонтувати, трошки не дуже вийшло. Але вроді би я виклалася і все одно чуть-чуть не стало. Я в кінці вже вроді би ставалась, чуть-чуть, можливо, судді.
Олену на змаганнях підтримував її тренер Євген Боднарук. Каже, що його підопічна – чемпіонка, а суддівство було несправедливе.
Фінальну сутичку виходить судити росіянин. Росіянка робить дію. Продивіться матеріали. Лена не падає на 2 бала, там немає. 2 бала – це впадіння на бік. Подивіться, чи вона впала на бік. Лена кидає її на 2 бала, та падає на бік, дають 1 бал. Ну, що можна ще говорити? Лена відламує їй руку. Є крик на килимі. Крик на килимі – це здача. Дівчинка закричала, була відломана рука. І наша перемога, ми чемпіони. Суддя не дає, а дає свисток, піднімає в стійку. Як можна виграти, коли суддя судить явно на тій стороні, мститься нам за чемпіонат Європи, який ми вперше в історії виграли в Росії?
Федір Хашалов переконує, що серед трьох десятків його нагород із змагань європейського та світового рівня срібло з бодібілдингу та золото з фітнесу, які завоював цього разу, для нього особливі.
Найважливіший етап, який мене чекає осінню, це початок листопада. Ці медалі, напевно, були найважчі. Чому? Бо після чемпіонату в Барселоні мені тримати форму і готуватися далі ще місяць було дуже важко і складно. І, напевно, по статусу ці змагання для мене були найприємнішими і найціннішими. Чому? Бо в мене батько з Азербайджану.
Активно за свою підопічну срібну призерку Європейської олімпіади Олену Сайко вболівав директор школи вищої спортивної майстерності Ігор Шкоропаняк.
Нам дуже приємно, що все ж таки представниця школи вищої спортивної майстерності, хоча вона у нас тренується як по дзюдо, але вона паралельно виступає по самбо. То ми дуже гордо радуємося за те, що вона здобула срібну медаль. Ну, також був учасником Європейських ігор і Андрій Квятковський, це вільна боротьба. Він просто паралельно дає залік і Львову, і Івано-Франківську, він також вихованець нашої школи. І представниця Тетяна Кіт.
Вже у вересні Федір Хашалов планує виступити на престижних змаганнях «Арнольд Класік», а Олена Сайко готується до першості світу, яка відбудеться у листопаді.